В нього у п'ять років померла мама, і коли йому було сім років, двадцять шостого десь лютого в нього помер батько. Мені відгукнулася його історія, і на серце якось вирішила, що будемо, що я його всиновлю. Я поговорила з ним, що розповіла йому, що іноді, коли ну, не стає мами, в дитини може з'явитися інша мама, і вона, якщо навіть його не народжувала, але вона заботу до нього проявляє. І також вона стає його мамою. Якось кажу, тепер ти будеш синочок мій, в тебе є братики, братикам він, до речі, дуже рад. Знаю, що Росія напала на Україну, я їм все це пояснила. На початку їм було страшно, коли ці сирени, було їм страшнувато, вони навіть боялися. Зараз вже <laughs> звикли до сирени, до всього. За фахом я вивчилася на кравчиню, тобто я вмію шити, і таким чином я і прийшла до своєї справи. Спочатку, коли я вивчилася, я не хотіла працювати саме кравчинею, шукала себе в різних сферах, але потім все-таки прийшла до того, що мені більше всього подобається щось виготовляти, шити. Спочатку це була тільки я, я шила все сама, по, по десять-дванадцять годин за машинкою сиділа швейною. А зараз в мене вже є три кравчині, вони проживають у Кривому Розі, в них стоїть обладнання, тканину ми замовляємо до них, вони виробляють і вже готові головні убори відправляють мені. Їхати саме з України я, в принципі, на початку нікуди не хотіла. Мені здається, що треба якось намагатися залишатися тут, тому що ж гроші заробляються і витрачаються в іншій країні. Якось все одно, який не який, а ми тил, то якось треба трошки потерпіти і все буде добре.
Е, це нелегко, я одразу скажу, е, і бізнесом займатися, і дітьми, тому знову-таки допомагає мама. І, в принципі, зараз трохи простіше, тому що все одно не ті масштаби бізнесу зараз, все одно більш зараз все повільно, є час займатися і дітьми, і бізнесом.